Всім привіт! Мене звати Анна Напольська, і сьогодні я вам покажу дуже цікавий майстер-клас. Цікавий не тому, що ми не тільки зробимо бутончик троянди, а я і порівняю іранський фоаміран і китайський, тому що дуже часто виникає таке питання, там кажуть, можна з китайського зробити якісь гарні вироби. Я пробувала і той, і той, і зупинилася на іранському. І чому, ви зараз побачите, я все розкажу і покажу. Отже, це в нас фоаміран китайський і абсолютно такого ж кольору іранський. Ну, різницю можна побачити по товщині. Це китайський, це іранський. Бачимо, що іранський тонший. А як він у роботі, ви зараз побачите. Ми зробимо бутончик троянди. Він робиться досить, досить швидко. Спочатку з китайського, потім з іранського. Отже, починаємо. Беремо 5 шматочків рожевого фоамірану 4 на 4 см. І вирізаємо з них пелюсточки. Вони не обов'язково повинні бути рівними, тому що абсолютно ідеальних квітів не буває. Якщо він буде там по міліметру рівний, це буде виглядати неестественно. Так, отже, в нас є 5 пелюсточок, далі обробляємо їх на прасці. Прикладаємо. Ось він готовий. Складаємо гармошкою і трошки прокручуємо. Ну, з китайським я буду дуже старатися, але це безнадійно, він нормально не опрацьовується. Так, витягуємо і трошечки закручуємо. Ось така пелюсточка виходить. Ну, це ще нормально як для китайського. І таким чином всі інші.
Так, ось такі у нас пелюсточки вийшли з китайського. Робимо те ж саме з іранського. Так само вирізаємо шматочки абсолютно такого ж розміру, пелюстки такої самої форми. Мушу вам сказати, навіть вирізати легше, він м'якший. Китайський більш такий дубовий, з ним дуже важко працювати. І результат набагато гірший. І так само прикладаємо гармошечка, прокрутили. Тут зверніть увагу, я навіть прокручую його менше. Ось все вже, все повітря вигнано. Раз. Трошечки потягнули, він зразу рухається. І закрутили гарненько. Ось. Тепер порівняйте. Іранська виглядає набагато більш натурально, ніж китайська. Ну, я ще 4 зроблю, там у самому бутончику буде ще краще видно. Тепер розказую, чим краще іранський. Коли я отак прокручую цей фоаміран, з нього виганяються бульбашки повітря. Він стає дуже тоненьким. І через це край пелюстки навіть можна більше підкрутити, змоделювати, такі, зробити більш природні пелюсточки. Оцей у мене шматочок попався фоамірану. До речі, іранський, він різний по товщині. Оцей шматочок дуже тоненький, він зараз буде як справжній пелюсточка.
Ось дивіться, наскільки гарно виглядає. Так, і остання пелюсточка. Так, тепер нам потрібно зробити підклеєчку. Я покажу, як це зробити дуже просто. Складаємо вчетверо, так? І вирізаємо. Так, вирізали як пелюсточку. Розгортаємо, у нас виходить така красива підклеєчка. Зараз ми її надріжемо трошки, щоб вона більш натурально виглядала. Так само прикладаємо до праски і прокручуємо пальчиком. Так, це китайський. Далі те ж саме робимо з іранським. Складаємо четверо, вирізаємо таку як пелюсточку і надрізаємо по краям. Нагріваємо і прокручуємо.
Так, це іранський. Тепер починаємо збирати квітку. Такий шматочок фольги. Макаємо. Формуємо краплинку. Приблизно по розміру пелюстки. Так, прикладаємо нормально. Одну і другу. Так, збираємо. Значить, беру пелюсточку, намазую клей пістолетом. Я тут не буду пояснювати, щоб це все швидко зробити. Дивіться, просто куди я намазую клей. Ну так, посередині і потім по краям чуть-чуть ще, щоб загорнути, щоб закрити цю серединку, щоб фольга не торчала. Так, раз замотали. І ось цю частинку. І з другого боку замотали. Все, нашої фольги не видно. І тепер робимо красу. Тут уже можна трошки менше намазати. Чим менше намазали, тим більше буде розкритий бутон. Так. Але отут треба підклеїти, бо він буде торчати некрасиво, якщо підклеїти. Так, все є. Так, далі наступні три пелюсточки так само. Трошки намазуємо клеєм. І дивимось десь на середину пелюстки. Там, де одна закінчилась, буде середина іншої. Так? Трошечки по краям підклеїли. Якщо там десь щось вилізло, зараз я покажу, як це все закрити. Так, і ще дві пелюсточки. Тут іще можна вже менше клею мазати. Буде більш розкрито. І останнє. Так, це китайська. Китайська троянда буде у нас. Так, тут приклеїмо підклейку. Все, що некрасиве, все закриваємо підклейкою.
І ниточки з клею, якщо залишаються, обов'язково забираємо, щоб не псували зовнішній вигляд. Тепер так само збираємо іншу троянду. Так, тепер дивимось уважно. Ось навіть на цих двох трояндах видно. Справа китайська. Її пелюсточки набагато товщі, ніж зліва у троянди з іранського фоамірану. І вже дуже видно, що троянда зліва, незважаючи на цей ядовитий колір, який мені дуже не подобається, вона виглядає набагато натуральніше, ніж оця троянда з китайського фоамірану. Можу ще так показати.
Ви бачите, що в троянді зліва з іранського фоамірану весь малюночок, це все, що ми підкручували, все збереглося. Тут все розпрямилося. І скільки ви не будете його там комкати, м'яти, опрацьовувати на прасці, воно нічого не зберігається. Так що робіть висновки самі, що для вас головніше, ціна чи якість, вигляд. І якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.